Безкоштовний показ лялькової вистави приурочили до Дня Незалежності України. Такі покази проводять вже третій рік поспіль. Виставу «У нашім раї на землі» за мотивами творів Тараса Шевченка не випадково було обрано для показу до 25-ї річниці Дня Незалежності України. Поезія Шевченка у постановці заслуженого артиста України Олександра Куцика на диво точно передає теперішні реалії життя українців. Вистава розрахована на дітей молодшого та середнього шкільного віку.
Цьогоріч ми обрали виставу за творами Тараса Григоровича Шевченка «У нашім раї на землі» в постановці заслуженого артиста України Олександра Куцика. Я хочу сказати, що ця вистава, вона в 2014 році здобула премію обласну за кращу режисуру, так що вона є надзвичайно цікава вистава з точки зору і режисури. Цього року також ми з цією виставою їздили у місто Львів на фестиваль Івасик Телесик, де також цю виставу надзвичайно високо оцінило журі. Так що я думаю, що ця вистава буде доречна до Дня Незалежності, тому що твори Шевченка, вони завжди надихають, і тим більше на День Незалежності вона є надзвичайно святковою.